Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу продовжити свій живий каталог, другу частину, показати вам інші гортензії, трішки про них розповісти, щоб вам було легше оприділятися. А це білосніжна красуня Шугараш. Це біла низькоросла гортензія, виростає 80 аж 100 см, виведена у 2018 році в Нідерландах. Гарно підходить для штамбів, тримає форму, не потребує підв'язки. Коли буде відцвітати, може легенько припудритись рожевим кольором. Форма листка у неї серцевидна. Ось така біла красуня. В порівнянні з іншими гортензіями не змінює свій колір. Шугараш. Волотиста гортензія Пандрія. Це новинка 2020 року, виведена в Німеччині. Серія Пан – це німецька серія. Прямостояча, компактна, має дуже гарні міцні пагони червоного кольору. Гарно тримає форму кущик. Суцвіття розріджене, але не дуже. На процентів, відсотків, так, 15-20. Дуже гарно розфарбовується, пахне, люблять бджілки цю гортензію. В кінці сезону буде вишнева, гарний, компактний, стійкий до хвороб, лист темно-зелений. Ось така красуня. Всім рекомендую. Навіть тим, хто не дуже полюбляє розріджені сорти, то ви будете цією гортензією задоволені. Підходить для вирощування у контейнерах, висота 80-100 см. У мене цей кущик п'ятирічний, сантиметрів 70 має. Обрізка низька на 2-3 бруньки. Ось така пандрія.
А це красунчик Skyfall. Це низькоросла гортензія, виростає до 1,20 м, виведена у 2018 році. Має таку особливість, впізнаваємість, гіацинтову квіточку. Ось так вона виражається. Це молоденький кущик 3 роки. Ось ця гіацинтовість, вона виражається може зразу від маленького саджанця, а може з часом. Залежить від того, як ви рослину годуєте, де вона росте, як поливаєте. Все це має значення. Ось така красуня, морозостійка, мінус 40 витримує. Гарно підходить для штамбів, прямостоячі пагони має. Ось така краска. А ця красуня Pinky Promise. Має дуже велике суцвіття, але посаджена у невдалому місці, тому маленьке. Краще росте на сонці. В минулому році росла на сонці, суцвіття було набагато більше. Це трішки пізніша гортензія, тому вона ще біла. В цьому році, восени, вірніше, я її висадила сюди, в напівтінь, і сонечка для неї замало. Тому краще висаджувати на сонце. Суцвіття трішечки потім припудриться у рожевий колір. Дуже-дуже великий, як я казала. Новинка 2018 року. Ось така красуня. Виростає 70 аж 100 см заявлена, але виростає більшою. На даний момент має 90 см. Виведена у Нідерландах. Ось така красуня. Pinky Promise. Ось так виглядає гортензія Pastel Green. Це молоденький двохрічний саджанець. Веду в одну гілочку, хочу зробити штамп. Суцвіття невеличке, але подивіться, які пелюстки у нього, квіточки великі, досить великі. Ось так красиво розфарбовуються, дуже схожий на металіку. Це розріджена гортензія. Лист темний, такий восковий, блискучий. Красивий, видовжений.
І ось такий вигляд має, коли уже відцвітає. Покривається таким металевим червонувато-кораловим кольором по крайчику пелюсток. Отримав срібну медаль у 2016 році на виставці. Вивів його Жан Рено. Виростає метр, метр 20. Ось такий красивий пастель грін. Це молоденький кущик, 4 роки. Минулому році був зламаний, тому тільки наростає. Пастель грін. Ось так виглядає красуня Пінкі-Вінкі. Високоросла, метр 50, метр 80 виростає, розріджена, загострена, схожа на канделайт. Ось така краска. Волотиста гортензія Панфлора. Невисока, 80-100 см виростає, але у мене сантиметрів 60. Цьому кущику 4-5 років, 5, напевно. Другий сезон росте у горщику. В цьому сезоні квіточки суцвіття набагато менше, ніж в минулому році, через те, що росте у горщику. І суцвіть більше. Новинка 2020 року. Ось така красуня, прямостояча, розріджена, пахне, червоніюча. Забарвлення у неї таке дуже гарне, цікаве, не подібне на інших. Але в цьому році, так як вона у горщику, росте 45 літрів, тому зацвіла раніше і пішла в зелений колір. Не показала всієї своєї красоти. Ось така гортензія Панфлора підходить для контейнерів. Це красуня карликова Petite Cherry. Новинка 2020 року, виведена у Франції. Ось так розпускається таким лаймовим кольором. Шапочки у неї не дуже великі і такі заокруглені. Пелюстки мають зубчики.
Мають зубчики. Цвіте перший рік, молоденька рослина 2 роки, тому всієї своєї красоти ще не покаже в цьому році, але на наступний рік вже буде красива. Колір змінить на насичено малиново-червоний. Ось така красуня Petit Cherry. А це розріджена красуня, це конфеті. Це молоденький кущик, йому третій рік, росте у горщику, нарощує кореневу систему. Буду висаджувати у ґрунт. Швидше розцвіла, тому пішла в зелений колір, але має бути рожева. Ось такі великі квіточки. Виведена у 2014 році у Нідерландах, виростає 1,20 м, 1,50 м. Краще висаджувати не на пряме сонце. Зараз росте у 25-літровому горщику. Лист загострений, темний, пагони міцні, пряменькі, прямостоячі. Ось така красуня. Конфеті. Волотиста гортензія Little Rosie. Виведена у 2019 році. Має призи на виставці, нагороди. Батьки Colorful Cocktail та Little Blossom. Вона трішки розріджена, червоніє та такого малинового кольору, дуже красива, прямостояча, низькоросла, 50-60 см у висоту і так само у ширину. Пересадила у 45 літрів в цьому році, до цього зростала у контейнері 25 літрів. Це карлик, компактний, для контейнерів підходить дуже гарно. Ось така красуня. Трішки в цьому році з запізненням цвіте, тому що нарощувала кореневу систему. Кущик молоденький, 3-4 роки. Конкретний вік важко сказати, тому що коли до мене прийшла, рослину важко оприділити, який її вік, скільки їй років. Ось така красуня. Little Rosie.
Цей красень Limelight, виведений у 1990 році, доволі старий сорт, перевірений, із прямо стоячими пагонами, високорослий, 2,5 метри виростає. Ось таким лаймовим розпускається. Суцвіття у нього набите, велике, але пагони витримують ось ці величезні суцвіття. Підходить для штамбів, гілочки потужні, розпускається ось таким, як я сказала, лаймовим. І зараз на іншому кущику, на штамбі, покажу, як починає змінюватися. Тому що чим вища обрізка, тим швидше зацвітають гортензії. Ось так виглядає Limelight на штамбі. Це молоденький штамб. Третій або четвертий рік, вже не пам'ятаю. І починає ось так змінювати своє забарвлення. Такою розовинкою покриватися. Чим вища обрізка, тим менші шапочки. І тим швидше починає зацвітати, як я вже казала. Ось так виглядає гортензія Limelight на штамбі і на кущику. А цю красуню вже, напевно, всі впізнали. Це всім відома фрамбуазіна із найбільш насиченим окрасом суцвіть. Новинка 2020 року, виведена у Франції. Ось така, так вона розпускається таким лаймовим кольором. По крайчику пелюсток, не знаю, чи камера передає, є така вишневий крайчик. Ось ці малинові бусинки. Це досить капризна гортензія, поки нарощує кущик, поки зміцнюється кущик, вона досить капризує. Прямого сонця не дуже полюбляє, але в тіні рости теж не буде. В тіні суцвіття будуть розріджені, як у пінки-вінки. Швидко змінює свій колір, шапочки не дуже у неї великі, виростає метр 10, лист темно-зелений, має такий вишневий крайчик, але це більше у другій половині літа, ще поки що не з'явився, але буде. Ось така красуня фрамбуазіна Ренсам.
Волотиста гортензія, красуня карликова Little Blossom. Виростає 80 см. Вона трішки розріджена, але коли на сонечку, то красива, набита. Ось така красуня. Прямостояча, не потребує підв'язки. Бажано коротко не обрізати, тому що це карлик, і щоб був гарний пишний кущик, залишати потрібно більше бруньок від землі. Висаджувати сонце на півтінь, у мене росте на сонці. Цьому кущику 4 роки, ось так він виглядає дуже красиво. Гарно розфарбовується. Ось така красунечка. Little Blossom. Вімс Red. Вона у мене на штамбі, ось такий штамб. Це молоденький штамб. На наступний рік уже шапочка буде більш пишніша, гарніша. І ось так вона вже зафарбовується в ось такі кольори, такі рожеві. Сонечко, напевно, відсвічує, але, можливо, буде видно. Така розріджена, не потребує підв'язки. Я її підв'язала, тому що штамб ще молоденький, тоненький, і щоб не зламало вітром, то, звичайно, штамби потрібно підв'язувати. Ось такі квіточки. Дуже гарна, ніжна. Коли вона була біленька, то така, як наречена. Ось такий сорт. Трішки ще скажу про штамби. Яка висота штамба така найкраща? Приблизно, до метра, метр. Тому що якщо штамб буде високий, шапочка буде рости, вона буде, гортензія, буде підніматися. І потім ви на неї будете дивитися, потрібно загинати голову догори. Якщо це на задньому плані, здалеку це буде гарно, якщо високий штамб, там 1,5 метри чи 1,30 м. Але якщо це, у вас невелика ділянка, тому я рекомендую штамби такі 80-100 см.
Ну, мені так подобається, я так бачу, що так буде гарно. Гортензія буде мати гарний вигляд і невисока на рівні очей, ви будете на неї дивитися і любуватися. А коли це вища гортензія, вищий штамб, то його потрібно садити десь на задньому плані, щоб воно гарно виглядало, внизу рослинки інші, і це буде гарно. Висота цієї гортензії Вімс Ред 1,5 метри вона виростає, але все можна коригувати обрізкою. Чим нижче ріжете, тим потужніші пагони виростають, тим більші квіти. Ріжете вище, квітки менші, прирости самі теж, чим вище ріжете, тим менші прирости наростають. У всіх гортензій, не тільки у Вімс Ред. Ось така красуня. Волотиста гортензія Bee Happy, щаслива бджілка. Новинка 2016 року. Доволі таки уже не новий сорт, але дуже красивий, компактний, 50-60 см виростає. Полюбляє сонце на півтінь, зростає у контейнері 25 літрів, але пересаджена недавно, буквально місяць тому. До цього часу це молоденький кущик тільки придбала, нарощував кореневу у 5 літрах. За сезон освоїв цей ком. Трішки розріджена, ось така красива квіточка. Суцвіття ще не показове, тому що рослина молоденька, прямостояча, компактна, карликова. Підходить для контейнерів. Ось така Bee Happy. Волотиста гортензія Графіті. Це дорослий кущ, 5 років, але восени я його пересаджувала навіть не восени, а десь кінець серпня, таким дорослим кущем, і він такий трішки маловатий. Напевно, так відреагував на літню пересадку. Дуже красиво розфарбовується, виведений у 2019 році в Нідерландах, виростає 80-100 см. Колір у нього такий незвичайний, персональний, прямостояча, не потребує підв'язки. Ось така красуня Графіті.
Волотиста гортензія Бобо. Це молоденький двохрічний кущик, тому він ще не показовий, але сорту відповідає. Ось така у нього ажурна мережевна квіточка. Це низькорослий кущик, 60-80 см виростає, але коли цвіте, то листя у нього не видно. Саме одне велика така біла хмаринка, дуже-дуже красива, ніжна. Ось такий Бобо. Colorful коктейль. Це пізніша гортензія, тому тільки розпускається. Виведена у 2020 році у Нідерландах, прямостояча, гарні червоні міцні пагони має, не потребує підв'язки. Коли відцвітає, то змінює свій колір у яскраво насичено малиновий. Дуже красива гортензія, новинка. Ось така Colorful коктейль. Ще в бутонах, тому яка вона красива, не можу показати. Волотиста гортензія Bonfire. Це моя улюблена гортензія. Виведена у 22-му році. Дуже красива, має дуже красиве забарвлення. Розцвітає таким вершковим кольором, вона не біла. І потім починає розфарбовуватися у такі красиві, красиві насичені кольори. Суцвіття дуже набите, лист великий, такий махровий, бархатний, дуже гарний. Прямостояча, не потребує підв'язки. Пелюстки дуже великі, дуже багато є квіточок із 5 пелюсточками. Мій улюбленець на сьогодні. Дуже-дуже компактний, виростає 1,20 м, 1,30 м. Цьому кущику, напевно, років 6. Я купувала із голим коренем трьохрічну рослину. Ось така красуня Bonfire.
Ось такі гортензії. Сьогодні я вам запропонувала подивитися. Покажу вам ще свій садок. Всім гарного дня, квітучих гортензій і інших рослин. До зустрічі!